Будуємо разом нову Сумщину. Під таким гаслом зібралися представники громадськості та влади, щоб обговорити виконання стратегії розвитку Сумської області «Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять», яка була започаткована губернатором два роки тому.
Громадський форум на тему розбудови Сумщини зібрав разом найактивніших громадян та керівників області. В ході спільного обговорення учасники дійшли висновку, що хоча в рамках стратегії «Нова Сумщина» вже чимало зроблено, попереду нові, ще масштабніші завдання. Ефективність їх виконання цілком залежить від згуртованості головних дійових осіб.
Ми домовилися, всі депутати, що будемо працювати не на політику, а на соціально-економічний розвиток області. Більшість працює за таким принципом, але дуже багато загалу це і громадські організації, і вони теж підключилися до цієї роботи.
І ми хотіли, щоб в цьому проєкті участвували всі, починаючи від керівників, від простих громадян, від депутатів, щоб кожен знайшов своє місце у розвитку цієї стратегії.
Нагадаємо, що стратегія «Нова Сумщина» дала поштовх таким важливим для регіону подіям, як відновлення виробництв та залучення інвестицій, будівництво нових сільськогосподарських та медичних об'єктів, зведення доступного житла. Суттєву підтримку одержують освіта та культура, активно розвивається спортивна галузь. Подальші кроки для покращення життя на Сумщині представники влади закликають громадськість визначати разом. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, регіональне телебачення Сумщини.